Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Іди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок тут.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусік. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі. Крім колбаски більше нічого нема, да? Тільки ковбаса. Це все так хробачлива ковбаса. Да. Алкоголь шкодить здоров'ю.
Я знаю.
Диви.
Вилив нахуй. П'є. Я його п'ю.
Дід, щоб я не бачив, що ти пив, блін, алкогольні напої, поняв мене?
Фу.
День ангела, поздрав Сашу.
Поздравляю.
Добрий ранок.
Так.
Що?
А ти що? Сьогодні будемо працювати.
Да, сьогодні буде стрім.
Ну давай стаємо та й працюємо.
Чуєш, дід?
А?
Праця працею, але треба тебе добре добрити, достригти, ні? То хоча б побригти.
А, то хуйня.
Ні, то не хуйня, то, дід, реальні речі.
То в любе время зробиш.
Та в мене от якраз зародилася бритва.
Ну то гай гай.
Гайда.
Та ж я готовий.
Головне, от, що у вас було включено ось це. Це подача електрики. Коли ми, наприклад, включили, забули нажати OFF, тобто воно весь час акумулятор сідав. І якщо ви так зробили, у вас є. Алло! Кажи привіт, підписники.
Привіт підписникам.
Кажи, щоб вам добре жилось, блядь.
Щоб вам добре жилося.
Від хорі мозги не мучили.
І тхорі мозги не мучили. Коли ти, блядь, закидаєш ті тхори? Не таке.
Дід, ми тобі купили на 1000 гривень м'яса, на тиждень хватить.
<laughs> Ну що, Тамарина?
Дід, м'ясе, там, кореєчка, пельмені, все для тебе, щоб ти ніколи не був голодний, бо ти легенда, маєш їсти по легендарному. Я вважаю, що так, або що дід має їсти. Хай на старець поживе, блін, як не знаю, як шейх!
Хай!